Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали ляльки. Лялька Оля і лялька Катя. А хочете знати, чому вони до нас завітали? Тому що вони сперечаються через свої іграшки. Давайте вирішимо їхню суперечку. У ляльки Олі є кубики. У ляльки Каті м'ячики. Погляньте і скажіть, чи багато іграшок у них? Чи їх порівну? Давайте перевіримо. Викладемо наші кубики та м'ячики. Скільки у нас кубиків? Один, два, три. А скільки м'ячиків? Один, два. Чого більше, м'ячиків чи кубиків? Давайте викладемо кубик і м'ячик один під одним. Ось так. Що ми бачимо? Що кубиків більше, ніж м'ячиків. На один. Що потрібно зробити, щоб було порівну? Добавити ще один м'яч. Ось так. Тепер м'ячиків стільки, скільки кубиків, тобто порівну. Один, два, три. У наших ляльок є багато інших іграшок. Вони люблять гратися пірамідками і машинками. І дуже їх порозкидали. І знову почали сперечатися. Оля каже, що пірамідок більше, ніж машинок. Давайте ми їм допоможемо вирішити суперечку. Зараз покладемо пірамідку на кожну машинку. Давайте зробимо ось так. Скажіть, чи у кожній машинці є пірамідка? Так. Отже, машинок є стільки, скільки пірамідок. Молодці!
Наша лялька Оля поскладала на поличку ведмедиків, а лялька Катя ще не встигла покласти своїх зайчиків. Давайте їй допоможемо. Під кожного ведмедика покладемо зайчика. Скільки у нас ведмедиків? Один, два, три. Скільки зайчиків? Один, два. Давайте подаруємо Каті ще одного зайчика. Тепер у нас буде три ведмедика і три зайчика. Ведмедиків стільки, скільки і зайчиків, тобто порівну. Молодці! А зараз давайте пограємо в цікаву гру, але спершу відгадайте загадку. Маленька, сіренька, бігає швиденько, кішки злякається, під підлогу ховається. Хто це? Так, мишка. Малята, зараз мишка буде від вас ховатися, а ви повинні визначити, де вона знаходиться. Закривайте очі, в той час мишка заховається. Де мишка? На столі. Так, закривайте оченята. Де мишка? Під стільцем. Добре. Закривайте очі. Де мишка? Біля ліжка. Молодці, малята. Ми з вами помирили Олю і Катю. Вони більше не будуть сперечатися і розкидати іграшки, а також гарно пограли з мишкою. До побачення, до нових зустрічей!